Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Бажаю всім міцного здоров'я. Запрошую до себе на кухню приготувати піцу. Хочу піци, а часу не маю міситися з тістом. Тому буду готувати швиденько. Ось є такий шматок ковбаси, перець морожений розморозила, сир і також кетчуп, майонез і ось такий тостерний хлібчик. Ось такого хлібчика буду готувати піцу. І також додам до нашої піци квашену капусту, ось таку. Ну що, починаю готувати. Спочатку наріжу ковбасу. Можна на терці натерти, у кого немає часу, кому треба ще швидше, чим мені, то можна натерти на терці. Але треба трішки її в морозилку, щоб вона гарно терлася тоді. От такими шматочками буду нарізати. Нарізаємо швидко. Головне гострий ніж, а там все добре. Далі наріжу перчик. Добре, що є морозилка і можна заморозити, і зимою також смакувати свіжий перчик. Кажуть, та воно перемерза, та не смачне. Смачне, випечеться у випічки, додається майонез, кетчуп, ковбаса, сир, капусточка. І буде смачно, можна огірки квашені, хто, кому що до вподоби. Так, тепер капуста в мене, дівчатка, ось така. Довгі, довга вона, бачите? Я її трішки подрібню. Отак пучечок взяла на маленькі частинки, щоб було зручно накладати. Трішки так помільчу її, зроблю маленьку, дрібненьку.
Будемо разом смакувати. Ох, пахне і хрумка, і на сілі, на все вгадано, а моркви багато не люблю, бо це така тертка, що в мене, що воно довге. А треба мені, щоб було коротеньке, щоб гарно вміщалось на хлібчик. Не маю часу з тістом возитися, тому поки так, на швидкоруч. Ну, не, не начебто все готове, починаю тепер формувати нашу піцу. Ви заходьте разом зі мною, друзі. Так, на кожну ось так накладаю кетчуп. О, майонез. Розподіляю по кожному шматочку. Чим більше кетчупу і майонезу, тим соковитіша буде ваша піца. Ну і, звичайно, залежить від начинки. Яка начинка. Де мало, додаємо, бо хлібчик вже вбирає в себе. Додаємо. Ось так. Так, далі кладемо ковбасу. За ковбасою слідом накладаю капусту. Хтось готував уже таку піцу з капустою? Дуже смачно. Приготуйте, не пожалкуєте.
Кислинку придає, хрустка і смачна. Головне не переборщити з сіллю, друзі, бо якщо солі забагато, ковбаска солона, головне, щоб заквашена капустка була не пересолена. Ой, вже так пахне, їсточки хочеться. Смачнючим таким пахне. <laughs> І останнє, що в нас буде, це перчик. Заховалася ковбаса під перчиком. Ну і останнє, що в нас залишилося, друзі, сир. До речі, дуже зручні ці порційні пакетики. Низький уклін тим технологам, які придумали цей зручний спосіб. І останній восьмий пакетик, а піци у мене дванадцять, тому натерла ще сиру і добавлю тертим сиром. О, смакота буде, смакота. Духовку не забудьте вімкнути, друзі. Коли починаєте формувати вже піцу, не забудьте вімкнути духовку для нагрівання. Випікаю при температурі сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Моя духовка, ви регулюйте своєю. Ну ось нарешті, друзі, піца моя готова. Вийшла ось така красива, смачна, м'яка.
Так що готуйте і ви, кому сподобалося. двадцять хвилин і готово, плюс десять хвилин на приготування. Так що так, смачного всім, друзі. Гарного дня, міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя. Бережіть себе одне одного.